дев'ятсот тридцять сьома річниця Дня міста нині припадає на період воєнного стану у всій Україні і в Луцьку зокрема. Тому цей день не святкують, а просто відзначають. Насправді день наповнений багатьма подіями. Одна із них розпочалася у приміщенні Луцької міської ради, оскільки вручали відзнаки почесним громадянам нашого рідного Лучеська. У кабінеті міського голови на столі дві нагрудні медалі і дві відзнаки. З нагоди Дня Луцька почесними званнями громадянин міста нагородила тріо Мареничі та посмертну відзнаку отримала мати полеглого героя Сергія Сулими.
Я хочу подякувати вам за його виховання, я хочу подякувати за те, що ви його підтримували, я хочу подякувати за те, що ви виховали справжнього героя, а людину, завдяки якій, завдяки яким такі, як він, сьогодні в нашому місті відносно спокійно, в нашому місті сьогодні діти йдуть в садочок, діти йдуть в школу, люди йдуть на роботу. Вітаю вас.
Щиро дякую за увагу.
Це почесна, почесна відзнака.
У той час, як люди мирно йдуть на роботу, мати загиблого героя Галина Марценюк, тримаючи посмертне звання сина, не стримує болю від пережитої втрати.
Коли йдеш до могили свого сина, і вже його не видно за могилками. Ну, так трапилося сьогодні в Україні. І дійсно незалежність, перемога не дається просто так. Вона на крові, на біді. Але ми її здобудемо, і перемогу особисто, і саму справжню українську незалежність ми її всі здобудемо.
А здобувши перемогу над ворогом, місто обов'язково повернеться до звичних святкувань свого дня народження, як це було в мирний час.
Нам не до святкувань, не до розваг, не до якихось грандіозних концертів. У нас триває жорстока війна, гинуть жителі нашої громади. На превеликий жаль, гинуть мирні люди з інших міст, з інших громад України. І сьогодні нам не до цього. Тому я вважаю, що сьогодні ми маємо максимально і в цей день, і в всі інші дні сконцентруватися на якомога швидшому досягненні перемоги, досягненні миру.
Із присмаком обов'язкової майбутньої перемоги і бажанням миру у місті відбувалися заходи з нагоди Дня міста. Один із них – велопробіг на підтримку Збройних сил України. А тим часом на театральному майдані збираються учасники шостого велопробігу з нагоди Дня міста. Цього року він особливий, по усьому маршруту п'ятнадцятки передбачили шість укриттів. Тож учасники велопробігу у разі повітряної тривоги будуть ховатися. Ну а зустрінуться уже вкотре на театральному майдані, аби підбити підсумки, скільки ж учасників взяло участь у цьому традиційному велопробігу. Серед учасників тринадцятирічний Арсен. Хлопець ховає під жилетом вишиванку, аби стати частиною заїзду у національних строях.
Я хочу підтримати Україну, я за свій народ, і ми маємо показувати комусь, що ми сильні, що ми можемо підтримати будь-коли, навіть в таку погоду.
Аби підтримати один одного, а ще наших хлопців і дівчат Збройних сил України, зібралось близько трьох десятків учасників, які подолають дванадцятикілометрову дистанцію.
Ми маємо розуміти, що хлопцям, які сьогодні і дівчатам боронять нас і нашу землю, дуже складно. І такою акцією ми показуємо те, що ми є патріоти своєї держави, ми показуємо те, як ми любимо свою державу, і те, наскільки ми вдячні кожному з них за те, що сьогодні ми можемо влаштувати навіть маленьке це свято з тим велопробігом, з флешмобом «Українська вишиванка».
Для участі в цій акції потрібно всього лише мати справного двоколісного друга і зареєструватись.
Він проїжджав в такі серйозні екстремальні умови, і ми долали маршрут, я кажу, до тридцяти кілометрів майже. То саме основне, щоб був настрій і було бажання.
Були тут і такі учасники акції, які не пропускають жодного велопробігу і наїжджають чотиризначні суми в кілометрах на велосипеді.
За рік проїжджає три-чотири тисячі кілометрів.
А куди?
Ну, скрізь по лісах, по заповідниках, по природі.
Не природою, а містом у супроводі поліції вирушила колона учасників.
Рухаємося за патрульною поліцією.
Кільце п'ятнадцятого маршруту через проспект Волі, Київський майдан і так аж до вулиці Винниченка. На усю дистанцію учасники велопробігу витратили тридцять дві хвилини. На щастя, минулось все без повітряних тривог, тож ховатись в укриттях дорогою не доводилось.
Під'їжджає наша колона, друзі! В нашому заїзді на велосипедах, показуючи свій здоровий спосіб життя і доводячи всім, що українці, одягнувши вишиванки, нескорена та незламна світова нація, яка сьогодні задає моду бути вільною, незалежною та свободолюбивою усьому світу.
Для заїзду, для спорту взагалі немає е, гарної погоди чи не гарної погоди. Спортом займатися потрібно завжди, в будь-яку погоду. Е, чому підтримав? Тому що і в такий час, як сьогодні, е, потрібно людям показувати, що життя продовжується і е, спорт надихає і, і наших воїнів, і всіх далі жити, жити і жити.
Також паралельно ви можете, шановні друзі, на нашому великому банері.
День міста триває, велопробіг передав естафету традиційному заходу з нагоди дев'ятсот тридцять сьомої річниці Луцька – «Вишиванка». Майже щороку у цей день на театральному майдані вишиковуються лучани і гості міста, аби зобразити у вишиванках елемент національної ідентичності. Тут будували тризуб, ключ до міста, вінок, корону Вітовта слова «Луцьк» та «Україна». Цей рік став особливим, тож ми піднялися на найвищу точку навпроти театрального майдану, аби усім показати нинішню фігуру. Луцька вишиванка з нагоди Дня міста організовується на театральному майдані. Цього разу вирішили написати «Слава З С У», адже саме цей напис є нині вкрай актуальним. Хочу сказати, що чотирнадцять років поспіль ця акція відбувається у нашому місті. Єдиний дві тисячі двадцятий рік через ковід цю акцію відмінили. Ось вона, слава Збройним силам України з висоти пташиного польоту.
Літера З, ручку підніміть усі. Так. Є у нас літера З. Літера С, літера С, піднімаємо руку. Так. Літера У. Літера У піднімає руку. А тепер сердечко, сердечко піднімає руки. Сердечко, ручки піднімаємо догори.
Півсотні лучан, незважаючи на погоду і теплий одяг зверху, таки одягнули вишиванки і взяли участь в акції, аби кожному нагадати про любов до міста та України.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Слава З С У!
Збройні сили України, на шевронах яких написи «Вірні вітчизні». У цю мить разом з лучанами на театральному майдані. Для них діти підготували листівки.
Передача вітальних листівок нашим захисникам для двісті четвертої бригади тактичної авіації імені Покришкіна, які захищають наше українське небо. І ці оплески всі для наших З С У.
Окрім листівок, діти декламували військовим вірші, підписували величезний банер з побажаннями. Усе це додає настрою і, як кажуть військові, натхнення перемагати.
Бачимо, що дітки листівки підготували, вони піднімає військовий дух. Ми на своєму рангі робимо, допустимо, фізичну підготовку, впливаємо, щоб була для подолання ворога. Кожен на своєму місці, кожен виконує свої обов'язки і разом ми прямуємо до перемоги. Все буде Україна!
Що все буде Україна, каже ця карта держави з усіма територіями під єдиним вільним небом. Кожен міг залишити своє побажання і написати, де його рідні нині, і в такий спосіб об'єднати Україну в одне ціле. Ми ж залишаємо позначку дванадцятого каналу, який працює для вас в нашому рідному Луцьку. Артур із Харкова підписується в обох містах – в Луцьку, яке прийняло після війни, і в Харкові, яке було і є рідним для чоловіка.
Сьогодні в Луцьку перший день відмічаю разом з лучанами. Але коли був в Харкові, ми завжди зраночку друг друга вітали. Вітали, да. Я лучан з їх святом, а вони двадцять четвертого серпня вітали мене з Днем Харкова.
Аби залишити на згадку елемент про цей день Луцька і його дев'ятсот тридцять сьому річницю, ідемо до Центру туристичної інформації та послуг. З нагоди Дня міста у Центрі туристичної інформації та послуг представили нову сувенірну продукцію. І насправді вона вперше присвячена нашому волинському художнику Олександру Валенті. Отож, окрім того, що ви можете прийти сюди і придбати тут, наприклад, футболку із порами року або ж горнятко, магнітик чи листівку, ви зробите добре і нашим Збройним силам України, адже частина коштів піде до волонтерського штабу «Ангар». Принтом продукції стали пори року, виконані у техніці пуантилізму волинського художника Олександра Валенти. Усі вони зображені в писанках. До речі, роботи художника, які стали частиною цієї візитної продукції, зберігаються в училищі імені Ігоря Стравінського. Ну а відтепер елементи цих робіт можуть стати частиною вашого одягу чи інтер'єру. І якщо пам'ятний сувенір про цей день міста ми уже придбали і цим самим задонатили на Збройні Сили України, ще один захід із нагоди дев'ятсот тридцять сьомого дня народження Лучеська не міг оминути нашої уваги. Це благодійний концерт у Палаці культури міста.
Це такий мистецький марафон, який об'єднав всі творчі колективи нашої громади. І ми бачимо і діти, і молодь, і люди старшого віку. З оновленою програмою в кожному концертному номері ми бачимо, що є білі страждання, які принесла війна. Ми бачимо З- е, Концертні номери зовсім іншого типу, зовсім іншого формату. І е, сьогодні кожен із нас е, переживає е, жахіття війни, і сьогодні в кожному е, концертному номері ці емоції.
Марафон «Перемагаємо разом» на одній сцені об'єднав десятки творчих колективів. Танцювальний ансамбль «Юність» під час танцю зобразив біль розлуки під час війни, нинішнє життя в очікуванні миру і все в супроводі поезії та музики. До творчого вечора долучились студії «Соло мрій», «Бешкетники», вокальний ансамбль «Співаночка» під керівництвом Тетяни Ярошик.
Наше місто, воно патріотичне, і тому сьогодні ми співаємо, звичайно, пісню «Моє місто Луцьк», яка є вже в репертуарі співаночки дуже давно, але з кожним поколінням вона е, отримує нове життя, і сьогодні ми в таким складом співаємо її вперше. І сьогодні презентуємо нову пісню «Ми з України». Сьогодні вона буде вперше звучати на сцені.
Переможний хіт «Ми з України», який виконали українські зірки шоу-бізнесу, вперше зазвучав у виконанні дітей Луцької громади з колективу «Співаночка». Насамкінець діти побажали нашому місту з нагоди дня народження і усій Україні перемоги та миру.
Бути е, сильним містом, щоб був мир в нашому місті, щоб не бомбили.
Я хочу побажати місту Луцьку нових процвітань, щоб в Луцьку було, була перемога і в цілій Україні. І Луцьк не велике місто, але воно наше місто.
Бажаю, щоб ми перемогли обов'язково Росію і все було добре на нашій Україні.
Луцьк!
Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.